Хай-хай, з вами Дубінка Молодша номер два. І це моє перше відео. Я дуже щаслива, що ви це дивитеся. Це, м, це дуже для мене сильно значить, тому що, come on, це моє перше відео на Ютубі. Кхем, вибачте, це просто я дуже хвилююся, я просто дуже хочу, щоб ви підписалися. Ну, я починаючий блогер, це моє перше відео. В цьому відео я вам розповім, хто я взагалі така, чого я, чого я приперлася на Ютуб і що я від вас хочу. Тож, починаємо! Мабуть, у вас здалося питання, хто я така, чого я приперлася сюди і що я взагалі роблю в Ютубі. Зараз розповім. Я дуже люблю бути популярною, типу такою крутою і всяке таке. І саме тому я створила канал на Ютубі, ну, щоб викладувати своє життя, щоб всі бачили, як я живу. Ну, щоб знімати прикольні відео. Хочеться, знаєте, я просто з самого дитинства хотіла стати популярною. Ем, звісно, я неповнолітня зараз, ну поки що зараз. А й через якихось там десять чи дев'ять років, через якісь там дев'ять років я буду повнолітня. Ну так от, зараз не про це. Так от, на цьому каналі ви побачите дуже багато всього цікавого. Я тут буду знімати про себе, ви тут, зокрема, можете побачити всякі тут танцюльки, я буду танцювати під всяку музику, але це не все. У мене є аккаунт в Роблоксі, то я буду знімати відео е, також по Роблоксу. До речі, якщо ви захочете, я вам скажу, який у мене нікнейм, підписуйтеся на мене і в Роблоксі. У мене там дуже аватарка крута. Так от, взагалі ви спитаєте, хто я така? Я спочатку вже представилася в самому початку відео. Мене звуть Дубінка Молодша номер два. Не дивуйтеся, у мене таке довге ім'я. Можливо, багато хто мені не повірить і подумає, що це фейкове ім'я, але ні, це моє справжнє ім'я. Ну, знаєте що, зокрема, люди е, дивляться Ютуб, а я авокадік, ви розумієте? Ну, ви бачите самі по собі, що я авокадо, того і ім'я у мене таке. Тому називайте мене Дубінка Молодша номер два. Так от, Можливо, ви спитаєте, а що я від вас хочу, чого ви раптом мене дивитесь? А я хочу вас попросити про лайк, підписку і коментар. Просто, розумієте, я починаючий блогер, мені все це дуже треба, тому що мені треба дуже гарно продвинутися, тому що я хочу обігнати свою сестру, бо вона теж вирішила завести канал. І, мабуть, у неї теж сьогодні вийде відео. Я не хочу, щоб вона мене обігнала, тож поможіть мені, а то вона реально круті відео робить, але не крутіші, ніж я. Це моя сестра. А... Тому, будь ласка, щоб не було такого, що у моєї старшої сестри більше підписників і лайків, ніж у мене. Тому, будь ласка, поможіть. Звісно, я нікого вас не змушую це робити, просто це моє прохання, тому що, розумієте, я починаючий блогер, мені дуже все це треба. Я вам пообіцяю, тут будуть дуже веселі відео, я тут вас буду розважати, як, як, як тільки зможу. Буду і в Роблоксі відео знімати, і, і в реальному житті. До речі, я можу навіть провести опитування, яке ви відео хочете більше бачити на моєму новому каналі. Там, де я більше граю в Roblox, чи там, де я веду такий влог е- з реального життя. Ну, отак от я виглядаю. Деякі блогери, звісно, бояться показувати своє лице, але я фотогенічна, то ось, будь ласка, дивіться, яка я. Ну, тому дякую, що подивилися. Я дуже сподіваюся, що ви підпишетеся. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Мені актив потрібен зараз дуже сильно, щоб піднятися, тому що, ну ні, ну навряд чи починаючого блогера будуть в рекомендаціях YouTube показувати. Тому, якщо ви це дивитеся, я вам дуже вдячна. Я вам просто ноги буду цілувати. <clears throat> Тому підписуйся зараз і не пошкодуєш. Ну, думаю, на цьому все. Сподіваюся, ви зрозуміли, хто я така, що я від вас хочу і чого я взагалі тут. Як я казала, це мені хочеться популярності, щоб всі мене на вулицях впізнавали. Ай! Ой, вибачте, я упала. Ну і щоб я взагалі була, типу, така крута. Тому підписуйся зараз. Ну, всім па-па, побачимось в наступних відео. <laughs>